Чим можна займатися дистанційно, щоб можна було дозволити собі жити на островах, причому так, жити, нормально жити. І це при тому, що ви не айтішник, не розкручений блогер, не торговець криптою, не вебкамщик і не маєте якогось пасивного доходу. От що можна робити таке, чому реально можна навчитися за порівняно короткий термін і цим заробляти. От сьогодні я вам розповім про те, чим я займаюся, і відповідно дам повністю от весь розклад, що це за процес. І саме головне, що цьому можна швидко навчитися, бо ви ж розумієте, що ті самі айтішники, вони не просто так отримують такі великі гроші зараз. А все пов'язано саме з тим, що вони роблять таку справу, до якої має схильність і певні вже якісь такі базові навички вроджені, яким навчитися може ну тільки доволі невелика кількість людей. А от тим, чим займаюся я, може навчитися будь-хто. За кілька місяців ви вже можете ну, бути не то, щоб занадто якимось гарним професіоналом, але ви вже можете заробляти якісь такі от гроші, що отут вам точно вистачить жити. Отже, я продаю антикваріат та прикраси онлайн. Я займаюся цим практично все своє життя. Ну от як займаюся? Я так чи інакше з цим пов'язаний. Тому що я з дитинства колекціонував монети, марки, все що завгодно. Мене завжди цікавила історія. Потім з'ясувалося, що цим ще можна якось заробляти. Я почав це робити. Причому саме я цим займаюся погано. Зараз я поясню чому. Є люди, яким цим займаються гарно, вдало, і в них от взагалі все добре. Справа в тому, що там є такі певні моральні аспекти, які в мені по моїй натурі, вони не стикуються ніяк. Але я бачив багато людей, у яких все стикується дуже добре, і в них оцей баланс між совістю і заробітками настільки от чітко, гармонійно все збалансовано в результаті, що в них немає і якихось потім оцих самокопань і незадоволення з собою, і при тому ж вони лишаються при грошах, причому доволі гарних грошах.
Що я маю на увазі? Наприклад, в цій справі дуже неоднозначне відношення до таких речей, як продаж орденів, ікон і ще певних таких от речей, які вважається, що продавати, ну, якось воно не по совісті, там хтось про карму буде вам розповідати. У мене за цим взагалі завжди були проблеми. А паралельно це сьогодні стаю оператором, водієм селфі-ломаки. Нарешті додумався, що до цієї камери теж існують селфі-ломаки в житті. Е, і от якраз тепер можу гуляти, показувати вам, що тут навколо, серед чого я живу. Ну і таким чином паралельно щось розповідати. Наскільки зайде такий формат, я поки що не знаю. Як воно це все буде в результаті із картинкою, зі звуком. Як бачите, в мене ще з'явився ось такий ось мікрофон. Тому оце зараз, про це тепер все в подробицях. Для того, щоб займатися оцим всім, достатньо бажання і плюс трохи хисту і забагато чуйки. Ну і оці всі стиковки, нестиковки там з власною совістю. В мене щодо чуйки не дуже, з совістю там взагалі все погано, тому що в результаті я такий собі барига, що е, з одної сторони оця жадібність, вона присутня, і з іншої сторони е, і з совістю в мене якось воно все зашкалює. Тому воно, ну, абсолютно не гармонійно. Але все одно, все моє життя, ця справа, вона нікуди не подівається, вона мені ніколи не подобалася з самого початку, як тільки я відчув, що якось я потім себе почуваю не дуже добре з точки зору моралі, то все одно ж ти в темі, все одно тобі люди там щось приносять. І все одно ця спокуса там заробити, хочеш не хочеш, тримаєшся в темі, хочеш не хочеш, ти все одно щось робиш. Бачите, до речі, пляж. Це весь серпень штормило, вітри, я практично не плавав. Тобто черепахи там взагалі на мене зараз всі образилися. Ну і плюс оце на самому пляжі повикидало оце купу сміття. Народ уже втомився це все прибирати. І тепер просто всі в очікуванні, коли отака погода закінчиться, щоб за один раз це просто прибрати, да і все. Як я вже сказав, я цим займався з дитинства, і в результаті я пройшов оці всі стадії. Від колекціонера-початківця до колекціонера там хоч якогось рівню.
Потім е, почалось якесь уже там купівля-продаж, то, що називається в народі барижничество. А потім з'явилися якраз металошукачі, оце початок двохтисячних і десяті роки. Це я провів не один сезон в полях, їздив з групами таких самих, як я, оце все там щось копав, шукав по-різному, що до вдачі. Потім в мені колекціонер помер повністю, тому що, по-перше, оці всі сіро-чорно-археологічні речі, які стали масовими, вони повністю обвалили ринок по багатьом позиціям. І, наприклад, в першу чергу мене цікавили монети Російської імперії, то той ринок, він взагалі обвалився, впав, і гарну колекцію монет можна було купити, ну, до тисячі доларів, це от відразу. Те, що там ти збирав там з дитинства і що думав, що воно все одно має ще якусь не тільки історичну цінність, а ще й матеріальну. В цьому, в цьому взагалі зникла якась така і потреба, і бажання, і якийсь такий настрій пішов від цього всього, що я то просто потім все продав одним махом. В, ту, в той момент в мені колекціонер помер повністю, лишився в мені тільки барига, ну і паралельно чорний археолог. Потім археологія теж вона відмерла. Ну, це при тому, що металошукач я все одно вожу з собою, і зараз він у мене тут є, тільки мені ж тепер не можна нічого робити фізично. Тому це все стоїть на паузі. А потім уже настала така ще стадія, коли вдалося відмовитися від самого антикваріату як такого, а переключитися просто на прикраси. Тобто зараз я продаю лише прикраси срібні і тільки гуртом, не поодинокі, а от саме такі лоти там по сто грам, по двісті, до чотирьохсот грам лот. Причому там такі прикраси, які потім в мене купують, їх іще гуртом перепродають, а потім е, вже там з третіх рук вони йдуть в роздріб. Це прикраси там як радянські, від там сімдесятих років, і ну, така вінтажка, і так само вже сучасні. Отут якраз оцих всіх моментів з совістю і всяких різних нестиковок їх вже практично немає, тому що там є фіксована ціна.
Всі чітко розуміють, скільки коштує, який курс там срібла на даний момент. І там іде все фіксовано, все нормально, не треба думати, чи ти прогадав ціною, там не, у тебе немає, тебе нічого не гризе, що може там взяв якусь когось за високу ціну. Єдине, що там, <clears throat> там є різні категорії, тому що може бути це взагалі такий хлам, який реально просто є брухтом. А є ну, такі речі, які можна в роздріб дуже гарно продати. Сортування по сортам і все. І далі йде гуртовий продаж по всьому світу, і всі задоволені. В чому ще парадокс цієї ситуації, що от саме зараз це дуже гарний час, щоб почати цим займатися. Тому що в країні ситуація така, як є, ситуація погана, це змушує багатьох людей їхати з країни. Відповідно, як в будь-які отакі лихі часи, чи це якась економічна скрута, чи тим більше, як оце війна, як у нас зараз, люди багато всього е, просто продають. Само собою, вони обвалюють ринок цін з одної сторони, з іншої сторони, потім все одно це все налагодиться, тому це зараз саме час це все скупати. Це для тих, хто живе в Україні. Для тих, хто виїхав, наприклад, в Європу, там існують блошині ринки. На цих блошиних ринках теж можна походити, придивитися, набити око, в гарному сенсі цього слова, і зрозуміти, чим, що там можна таке брати, що можна перепродати. От, до речі, на Discovery там є дуже багато різних програм на цю тему, коли люди це купують наугад, потім намагаються онлайн на аукціонах це все продати. Інколи це дуже вдало, інколи не дуже. Тут дуже важливий момент, то, що називається чуйка. Тобто, якщо у вас є гарний баланс, оце бути в ладу з собою, з совістю, що ви нікого не обдурюєте, і що у вас все добре, і у вас все одно лишаються якісь гроші, то, то ви можете цим займатися абсолютно нормально. Треба просто, є от такий термін, називається надивленість. Це коли треба передивитися такі, наприклад, ресурси, як O L X або Violity, дуже популярний такий ресурс в Україні. Там є і форум, там є аукціон. Ви це все можете бачити, задатися питанням, чому там оця річ коштує стільки, інша коштує стільки. В це все вникнути По великому рахунку доволі просто. Тому що зараз є дуже багато експертів, це виставляється будь-який предмет на оцінку, і вам точно скажуть його вартість. Там же в оцінці, поки будуть вам люди казати, скільки то коштує, якщо це щось дійсно цікаве, то вам відразу там в приват підуть якісь пропозиції. І тому от навіть кілька місяців цим прозаймавшись, ви вже будете е, знайомі, там нехай онлайн, ну вже будете контачити напряму з якимось, е, з кимось із експертів. Е, само собою вже з'являться у вас якісь покупці, і все. І далі процес піде, далі буде вже просто набування досвіду, далі буде... В самому процесі ви вже будете все розуміти. Саме, саме головне, як сам діє, як влаштована, як діє оця схема. Нічого складного, я ще раз кажу, тут немає, і це можна почати без будь-якого капіталу. Ну або там з мінімальними якимись грошима, щоб ви просто навчились розуміти, що воно і як. А потім у вас буде варіант зупинитися на якійсь спеціалізації. Чи то ті ж самі там монети, марки, чи то можуть бути якісь періодичні видання старі, чи то можуть бути платівки. Оця вся апаратура, яка там уже вважається вінтажною, там шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки. Тобто все, що ви, все, що ми бачимо навколо, це хтось колекціонує. От, наприклад, зараз ось проходжу, тут ось стоїть ціла гора пляшок, то от є люди, які колекціонують, наприклад, пляшки. Є люди, які колекціонують порцеляну, є люди, які колекціонують там різні якісь вивіски, будь-які предмети інтер'єру. Все це хтось колекціонує, і все це комусь потрібно. Бачите, на моєму прикладі, то мене ця вся, цей вибір спеціалізації і цей пошук балансу е, щодо совісті і до заробітків, він мене привів до, до прикрас. Тому що от якраз там все дуже гарно збалансовано, там мені не треба думати, що так, що не так. Є вже, відповідно ж, люди, які це купують. Знову ж, інша справа, що мені в цілому цей рух, він мені не подобається. Це от прямо треба все одно любити. Я бачив багато людей, особливо що до прикрас, це в основному е, дівчата, жінки, які прямо от е, люблять оцю тему, оцей процес, от їм там гарно, вони як риба в воді. І особливо, що це в Україні, то щодо Коралові намиста, потім оцей наш бурштин, прикраси з нього, вони продаються доволі гарно. Ну або, щоб не морочитися, це просто от можуть бути все те, що люди приносять до скупок, до ломбардів. І, до речі, щодо скупок, це дуже гарна тема, щоб почати е, якийсь новий бізнес е, в тій країні, куди ви поїхали. Тому що е, скупати будь-які речі і відвідуючи блошині ринки, це можна робити теж дуже бюджетно і дуже прибутково. Чуйка, так, вона тут грає таку велику роль, в мене теж вона така собі. Я вже займався суто тими предметами, на яких я ну, от чітко розумію, який там от іде, вже йде такий зазор в ціні, оце я можу. Є ж люди, які навіть от просто кілька місяців, вникаючи в тему, вони от уже бачать, у них вже якось око виходить краще набите, ніж у мене, хто займається цим дуже велику частину життя. Походивши по різним форумам і аукціонам, можна знайти дуже багато інформації корисного за дуже-дуже короткий період. Далі вже все в процесі. Наприклад, уже ж, мабуть, тільки дуже ліниві не чули щодо колекціонування і продажу сучасних українських монет. Оця вся ходячка, яка от е, потрапляє до нас до рук щодня, то там же теж є певні оці дріб'язкові монети, особливо ті, що вже їх зараз немає в оберті, оці от там одна, дві, п'ять копійок, то все це теж коштує грошей, і є люди, які просто на цьому розуміються, по цьому теж є багато інформації, можна прочитати оце. І все, далі, де б ви не жили, тобто не обов'язково цей весь матеріал тримати в руках. Тобто це добре, якщо ви живете, наприклад, в такому місці, там, де є навколо вас якісь антикварні магазини і блошині ринки, ну і взагалі якийсь рух на цю тему. Це дуже гарно. Але з іншої сторони, можете ви це все купувати, продавати онлайн, просто брати на одних аукціонах і продавати на інших. Наприклад, от люди там, які живуть в Польщі і дивляться місцеві аукціони, там, і дошки оголошень, і бачать, що там продається щось, е, якісь предмети, там, чи це порцеляна, чи це е, будь-що, предмети інтер'єру чи монети. І, наприклад, це е, там Фінляндія. Само собою, що ви заходите там на, паралельно на фінські аукціони, дивитеся, який проход подібних предметів там в них. Е, і далі от уже вмикається чуйка, і там ви можете це купити в Польщі, продати це на фінському аукціоні, і там ціна може бути, ну, така, Дуже-дуже відрізнятися вона в рази. В Фінляндії ви натрапите на якийсь там польський предмет, будь-який, і продати його до Польщі. І отак от воно все працює. Тому ви мені з цього приводу пишіть, задавайте питання. Саму схему я розумію дуже добре, тому я можу багато чого розповісти, навчити, показати. Як я вже сказав, тут не потрібно якихось там унікальних знань щодо певної теми. Це якщо вони є, то це дуже добре. А по великому рахунку, то у вас завжди під рукою є інтернет, там, де є купа ресурсів на цю тему, в першу чергу це оцей Віоліті, де ви можете проконсультуватися будь з ким із експертів, де ви можете знайти будь-яку інформацію. Тема реальна, тема грошова, тема дуже доступна щодо навчання. Тому ще раз, якщо у вас є оце в ладу ви з собою від самого цього будете процесу, якщо у вас є бажання і от чуйка, оце прямо вроджене, вона або є, або немає. За два-три місяці ви будете чітко розуміти, це ваше чи не ваше. Тут добре все тим, що вам не потрібно буде якихось колосальних грошей в це кидати, вірніше, взагалі їх не треба вкидати. Тут ви ризикуєте тільки часом, але є дуже велика вірогідність, що виявиться, що це сама ваша тема, яка вам цікава і яка для вас стане гарною, прибутковою і, саме головне, дистанційною темою, коли ви вже зможете тоді жити будь-де, не шукаючи роботу і вдосконалюючи і свої знання, і розширюючи там клієнтську базу. Не соромтесь задавати запитання, ну а і там уже шукайте, чи воно ваше, чи не ваше. Бо знаєте ж самі, що всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.